Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі шосте червня, четвер. У четвер у мене на каналі програма «Нечистий четвер». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. І ви не забудете поставити лайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про соціологічне дослідження. То був період, коли вони там часто з'являлися, а тепер була пауза. Але, я так розумію, до п'ятиріччя президентства Володимира Зеленського от Київський міжнародний інститут соціології вирішив провести соціологічне опитування. Воно було проведене шістнадцятого-двадцять другого травня методом, телефонним методом, там на основі випадкової вибірки мобільних номерів. Було опитано тисячу два респонденти. Ну, те, що я побачив у публічному просторі, там стосувалося питання демократії в Україні, стану економіки і передвиборчих обіцянок Володимира Зеленського. Ну, в принципі, давайте ми ці три питання, точніше відповіді на ці питання, спробуємо сьогодні обговорити. Я прокоментую їх. Ну, перше, стосовно демократії, щоб цифри всі були точними. дев'ятнадцять відсотків українців вважають, що ситуація з демократією покращилася. Цікаві, дев'ятнадцять відсотків. двадцять дев'ять відсотків, що не змінилася, теж цікаво. Бачать певні погіршення сорок три відсотки. Проте серед них одинадцять відсотків насамперед пов'язують це з об'єктивними обставинами воєнного часу, а двадцять вісім відсотків із спробами влади згортати права і свободи громадян. Ще три відсотки назвали дві причини, тобто війна і громадяни, демократія. Ну, <clears throat> насправді з демократією у нас почалися проблеми ще до широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це було зрозуміло, коли, ну, знову ж, на мою думку, ще прийде час, буде цим розбиратися, коли була розпущена Верховна Рада, і Конституційний суд чомусь це підтвердив. У дві тисячі дев'ятнадцятому році мотивація, ну, мало довіряють. Ну, зараз набагато менше довіряють, але ніхто Верховну Раду не розпускає. Ну, звичайно ж, війна, як можна розпускати Верховну Раду? Хоча тоді також насправді була війна, не така широкомасштабна, якщо хтось забув, війна з Росією почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Стосовно того, що дев'ятнадцять відсотків, які вважають, що стан демократії покращився. Ну, я так розумію, що це, напевне, члени партії «Слуга народу», які відповідали на ці питання, до них дозвонилися по мобільному телефону. Ну, а після широкомасштабного вторгнення, от одне і більше по великому рахунку нема сенсу щось пов'язувати стосовно демократії. В першу чергу це питання свободи слова, це створення цього єдиного телемарафону, який ніби мав на меті там якось ситуацію координувати інформаційній політиці. Фактично відбулася монополізація інформаційного простору, і через оцей єдиний телемарафон суперпропаганда йде, ну супер не з точки зору якості, а супер з кількості, супер багато тої пропаганди йде, саме вихваляючи чинну владу. Тому і одразу ж фактично і посли країн джі сім говорили про те, що це треба завершувати. І недавно буквально Держдепартамент С Ш А вже тепер, і постійно говорять, що з єдиним телемарафоном треба питання закривати, но, бо це ненормально з точки зору якраз свободи слова. Але ніхто на це не реагує, тому нема сенсу говорити про якусь демократію. Тому цікаво, ці дев'ятнадцять відсотків сказали, що вона покращилася. Я вже не говорю про, там, про судові процеси. От Роман Червінський, полковник Роман Червінський, про якого всі говорять, всі знають, от ще один чіткий доказ, демонстрація, що ніякої демократії в Україні нема. Фактично, по великому рахунку, ми йдемо до авторитарі-, до автократії, да, до авторитарного режиму. Я вже про це говорив якось у програмі стосовно двадцятого травня, бо насправді легімітизація, нагадаю, це суспільне схвалення дії рішень влади, так, і нема цього суспільного схвалення, це чітко треба розуміти, це бачить по всім соціологічним дослідженням, так, що там більш-менш, згідно всіх соціологічних досліджень, довіряючи президенту, але Офісу президента, який забрав всю владу на себе. Кабмін, я не говорю вже, він фактично так, номінально Кабмін, як Верховна Рада, там взагалі рівень довіри, там, я так думаю, вже зараз в районі десяти відсотків, можливо, і менше. От. І ця ситуація, безумовно, говорить про те, що дії влади, вони точно не мають нічого спільного з демократією. Це, до речі, стосується і економіки, бо виявляється, що ситуація покращилася в економіці, це сімнадцять відсотків вважають за п'ять років президентства Володимира Зеленського. Ну, дев'ятнадцять відсотків вважають, що е, демократія покращилась, тут економіка покращилася, там плюс-мінус ця похибка, я так думаю, що це ті самі члени партії «Слуга народу», які відповідали на такі питання. сорок дев'ять вважають, що ситуація в економічному середовищі погіршилась. Серед них шістнадцять з половиною пов'язують це з вторгненням, двадцять три з помилками діями влади. Тобто все рівно бачимо, що більше, значно більше, так, тим більше, що ще дев'ять заявили, що вплив мали обидва ці фактори. Але, ну, знову ж, всі намагання якось все списувати на війну навіть і тут не виходять. Тих, хто вважає, що саме через помилки дії влади стан економіки погіршився, їх більше. Ну, знову ж хочу нагадати, подивіться і дані там, що щодо підтримки напередодні верхов... широкомасштабного вторгнення, підтримки президента, як вона впала, до скільки там трохи було більше двадцяти відсотків, ну різні давали до тридцяти відсотків, зараз трохи ніби, потім було аж ого-го, коли широкомасштабне вторгнення, коли були певні успіхи.
на війні, але знову ж це, давайте будемо об'єктивними, завдяки саме українському народу, Збройним силам, ну і головнокомандувачу Збройних сил, якого звільнили, генералу Залужного і його команді. Зараз ми бачимо наслідки, на жаль, цього звільнення. Так от, у нас були проблеми ще до широкомасштабного вторгнення з економікою. Всі пам'ятають велике будівництво, яке називали крадівництвом, всю ту корупцію, яка там була, стан, рівень життя погіршувався. Ну, кому цікаво, вони можуть просто всі ці цифри подивитися до широкомасштабного вторгнення. Ну, після широкомасштабного вторгнення все намагаються списати на війну, хоча, знову ж, тут є дуже-дуже багато питань до чинної влади. Ну, а фактично некомпетентності, нездатності, неспроможності і неадекватності відповідати на виклики, які стоять перед країною. Ну і саме цікаве – це обіцянки, які виконав чи не виконав. п'ять відсотків респондентів відповіли, що Зеленський виконав усі обіцянки, тринадцять відсотків, що виконав більшість. Ну, дев'ятнадцять відсотків, що президент виконав близько половину, двадцять п'ять відсотків сказали, що виконав меншість, а двадцять п'ять відсотків, що не виконав жодної. Ну, знову ж бачимо, дев'ятнадцять відсотків вважають, що президент виконав близько половину, тринадцять відсотків, що виконав більшість, п'ять відсотків, що всі. Ну, знову ж ці цифри, я думаю, це пов'язані з членами партії «Слуга народу», які відповідали на ці питання. Бо з приводу обіцянок, ну, з моєї точки зору, я не бачу, яку ж він обіцянку витягнув, виконав. Пам'ятаєте, він звинувачував Порошенка в чому? У кумівстві, на призначенні там друзів на посади. Що ми зараз бачимо? Ну, пояснювати не треба, пам'ятаємо, так? Кого призначали, призначають і продовжують призначати. Кадрова політика, на мою думку, найгірша. Він звинувачив Порошенка, що він не хоче завершити війні, що це бізнес на крові. Про той рівень корупції, яке фактично, на мою думку, це є чисте води вже мародерство, ну це взагалі зашкалює. От навіть останній приїзд держсекретаря Ентоні Блінкена, він знов говорив про корупцію. Про корупцію знов і знов, і до цього часу говорять. У нас були проблеми з корупцією щодо перемовин вступу в НАТО, в Європейський Союз. І ці ж проблеми нікуди не зникли. І коли хтось там дивується, що Байден заявляє, що Україна не буде в НАТО і так далі, і так далі, я хочу вас запевнити, питання корупції тут також було причиною до такої заяви. Ми про це поговоримо у суботу в програмі «Головна подія», бо там дуже багато з приводу заяви Байдена щодо НАТО і України, різних думок. Ну, я висловлю свою думку з цього приводу у суботу в програмі «Головна подія». Тепер, що він обіцяв? Епоха бідності завершиться. Зараз наступила епоха злиднів. Так, як би це сумно і саркастично, на жаль, не звучало.
Що він обіцяв? Мир. Якщо він не зможе миру, він піде у відставку. Миру нема, відставки нема. Зеленський обіцяв, що якщо він порушить хоч один закон, він також піде у відставку. Ну, я вже не говорю про порушення Конституції і так далі. Він, а якщо згадати Вагнергейт, пам'ятаєте, коли Зеленський публічно, його представники на всю країну говорили, що ніякої операції Вагнергейт не було. Ну, я скажу так, якби в іншій країні так себе повели політики, то саме через те, що вони обманули, а фактично збрехали своєму народу, вони би пішли в, у відставку і навряд чи би мали вже якесь політичне майбутнє. Що він там ще говорив? Посадки, весна, ну знову ж, корупціонери собі гуляють, розгулюють, так, намагалися з опонентами розібратися, ну нічого нема. Бачимо, знову ж згадаю Романа Червінського, з ким вони розбираються. Нічого, що там, ми, що ми всі президенти, що бабця буде там з пенсією не мати проблем. Останню заяву пам'ятаєте, ми про неї говорили, першої заступниці, так, міністра соціальної політики, яка сказала, думайте і дбайте самі про себе, держава не зможе вам платити високі пенсії. І так далі, і так далі. Які він взагалі обіцянки виконав? Оця ситуація із цим соціологічним опитуванням демонструє один простий факт. На жаль, ми бачимо, що, як і я говорив і продовжував говорити, влада не виконує не те, що якихось своїх обіцянок, вона реально не робить потрібних, необхідних речей, особливо під час війни. І от підведення отаким соціологічним опитуванням от п'ятої річниці президентства Володимира Зеленського демонструє, що в перспективі буде все гірше. Але у будь-якому випадку, незважаючи ні на що, ні на кого, я переконаний, що Україна переможе і все буде Україна.